У секторі М зони проведення антитерористичної операції біля Маріуполя сьогодні двічі бойовики обстріляли позиції українських підрозділів. Потерпілих та загиблих, стверджують в інформцентрі АТО, немає. На вихідних наступального удару з боку терористів там чекали від Волновахи. У напрямку Новоазовська власні фортифікаційні укріплення українські бійці намагаються тепер довести до бездоганного стану. Наталя Нагорна провела день на південній ділянці антитерористичної передової.
Когда никто сюда не лазит, действительно, не подходит ближе и ближе.
Бійці полку «Азов» сьогодні полюють на групи розвідників, які можуть зайти з ворожої території.
Нічиє не підконтрольне, але заходять, заходять паскуди.
Це та сама буферна зона між Маріуполем та російськими військовими, які стоять з боку Новоазовська. Колись тут базувалися добровольчі батальйони, але зараз сюди виходять лише на патрулювання.
Ну, тому що десь так треба, зараз нікому цим займається. От зараз ми в ролі прикордонників. І виконуємо, то есть, службу по патрулюванню. Возвращаемся, продолжаем движение.
На старій закинутій базі поводяться обережно. За даними розвідки, з протилежного боку може працювати до двох десятків снайперів. Їхати через село розвідгрупа не ризикує. Місцеві відразу повідомлять противників. Це остання позиція, до якої доїжджає розвідка. Тут до російського кордону вже менше 30 кілометрів. І останні перепони, що мають зупинити танки, вимагають миру.
Все должны же они перекрыть дорогу танкам. Вот так вот, как мы этого останавливаем. Проезжают машины на этом самом месте.
Тут азовці не затримуються. У будь-якій із цих авто може бути така сама розвідгрупа, тільки от з іншого боку. Сам Маріуполь обкопують та укріплюють.
Ми будуємо опорний пункт, який закриває дуже велику дірку в обороні Маріуполя. Щоб не пустити ворога, не дати йому змогу обійти основні блокпости Нацгвардії, ми будемо закривати кожну таку дірку.
Наразі рух військової техніки та людей з боку Новоазовська не спостерігається. Наталя Нагорна, Андрій Романок, Вадим Орехва, СПЕЦКОР 2+2.